Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні 25 серпня 2023 року, і я підійшла до нашої улюблениці гібридної форми невідомого селекціонера, яка прибула до нас з Молдови з такою назвою Красний Монарх. Що по неї можу сказати? Вона нас вражає третій рік надзвичайно великими врожаями. Дуже крупна, гарна ягода червоного кольору. Урожайність зашкалює. Хоча в цьому році її трухонуло, ну як така ягода не вразить. Але де й взялися грони, де й взялася ягода, ми вже її зняли, ось показую трохи на ринок. Це все червоний монарх. Зараз на другу площину перейду, покажу вам. Ну, гляньте. Це просто чудо, яка врожайність аж на землі лежить. Червоний монарх на сьогоднішній день повністю готова до реалізації. А з тої сторони гляньте, як вона сонечко, якого кольору червоного. Аж посвіщається. Форма дуже крупноплодна. Ягодка все. Пальчик мій і ягодка. Смак у неї гармонічний, але з нотками фруктовими. Хто на ринку її не покуштує, по-перше, товарним виглядом бере, а по-друге, смаком. Товарно і гарна ця форма. Лоза вже визріла аж до верху. Листочок чистенький, форма безпроблемна. Ми з нею не граємося, не вирізаємося. Показує із року в рік на нашій ділянці чудесні врожаї. Ось, гляньте. Ягода бомбезна. Ось мій пальчик, ягодка не взяла ні гривну, ні 5 копійок. Ну як не можна? Грона такі за кілограм.
Вона прекрасно витягує нагрузки. Ну, ми дуже з формою довольні. Зараз підемо, покажу вам іншу форму. Підійшли до гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Святослав. Це друге плодоношення на нашій ділянці. Форма сильно росла. Покажу вам урожайчик. Це ось все вона, Святослав. Гляньте, які нарядні грона. Отак от Святославчик. Хочу відмітити, що на нашій ділянці другий рік вона показує ідеальне запилення, практично 100%. Ягода в неї крупна, пальчикові, грона рихлі, розсипчаті, грають. Ягода має гарне забарвлення червону. От не можу показати одною рукою. Товарний вигляд бомбійський. Вона плотна, з підхрустом, м'ясисто-соковита, смачна і має дуже гарне цукронакопичення. Смак гармонійний, ягода риночна. Виложиш на вітрину, і вона має шикарний товарний вигляд. Приваблює покупців своєю красотою і пальчиковою ягодою. А попробуйте ще на смак, вона хрумтить і беруть її на ура на ринку. Ягода не тріщить, вагою примерно 14-16 грам. І вона практично не має проблем у нас на ділянці. Ми з нею теж не гралися, не вирізалися. Ви бачите, як є, так вона є. Урожайність тримає дуже хорошо. Листочок чистенький. Доверху вже лоза визріла доверху.
По цій формі, скажімо, залік. Вона в нас залишається, показала себе з хорошої сторони. Красива, товарна, смачна. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єрем.